Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему модальних дієслів, і, зокрема, must і cannot з перфектами і без перфектів. Ну, наразі з перфектами. Це справа із збірки Murphy, 28 unit, вправа 28.3, остання в цьому юніті. Нам пропонують тут поставити must have і cannot have. Ну, насправді треба розуміти, що це не must have і cannot have. Насправді це must плюс perfect. І, власне, так на це і потрібно дивитися. Не потрібно думати, що тут якийсь особливий have і він тут щось означає. Насправді тут must плюс perfect. І perfect – це не present perfect якийсь, це perfect infinitive. Він показує минулий час, це логічне припущення щодо минулого часу. А cannot have, себто cannot плюс perfect так само. Це також логічне припущення щодо минулого часу, але в негативі. Себто не може бути. Тут певно було, а тут не могло бути. І от вся вправа в нас буде в такому ключі. Ну, дивимося перше речення. We went to our friend's house and rang the doorbell, but nobody answered. Ми пішли до будинку наших друзів, позвонили в двері, але ніхто не відповів. І далі they must have gone out. Напевно, вони кудись вийшли. Ну, ось ця структура тут. Далі друге, Sarah hasn't contacted me. Сара зі мною не зв'язалася. She cannot have got my message. Вона не могла отримати моє повідомлення. Якби отримала, то зв'язалася. І ось cannot і perfect. Далі третє. The jacket you bought is very good quality. Куртка, яку ти купила, дуже гарної якості. І далі it be very expensive. Напевно, вона була дорога. Зауважимо, що це в минулому часі. І тому it must have been. Хороша якість коштує дорого. Very expensive. Далі четверте. I haven't seen our neighbors for the last few days. Я не бачила наших сусідів впродовж кількох останніх днів. Ну, напевно, вони кудись поїхали. Тому тут припущення знову ж таки щодо минулого часу. І тому знову буде must. They must have gone away. Зауважимо, що всюди потрібно давати пояснення, чому, власне, ми так вважаємо. Це добрий тон і так треба робити. Не можна просто взяти і сказати they must have gone away. Я маю якось пояснити, чому я так думаю. Далі п'яте. I can't find my umbrella. Я не можу знайти свою парасольку.
I leave it in the restaurant last night. Напевно, я залишила її в ресторації. І знову ж таки тут I must. Це не факт, що я її залишила саме в ресторації, але десь залишила. І моє логічне припущення щодо ресторації. I must have left it in the restaurant. Далі шосте. Amy was in a very difficult situation when she lost her job. Емі була в дуже важкій ситуації, коли вона втратила свою роботу. І далі it be easy for her. Це, напевно, не могло бути легко для неї. Ну, якщо важка ситуація, то логічно, що не могло бути легко. Або, інакше кажучи, не може бути, щоб їй було легко. Тут у нас уже cannot з'явиться. It cannot. Зауважимо, що cannot у нас стоїть в теперішньому часі. І минулий час у нас видно тільки в перфекті. It cannot have been. Далі сьоме. There was a man standing outside the cafe. He was there for a long time. І далі he waited for somebody. Значить, там був якийсь чоловік біля кафе, і він там був довгий час. Напевно, він когось чекав. І тут можна навіть Perfect Continuous зробити, тому що чекав він явно був процес. Він в процесі був чекав. Тому he, далі must, це наше припущення, а далі have been waiting. Коли нам треба процес в минулому, з модальним дієсловом нам потрібен Perfect Continuous Infinitive. І далі for somebody. Далі восьме. Rachel did the opposite of what I asked her to do. Рейчел зробила повну протилежність того, що я її просила зробити. І далі she understand what I said. Напевно, тут мало би бути, що не може бути, щоб вона зрозуміла, що я їй казала. Ну, зробимо спочатку з cannot, подивимося, що буде. Rachel cannot have understood. Не може бути, щоб вона зрозуміла. І далі what I said. Але могло бути трошки і інакше. Тут можна і з must спробувати зробити, і це буде десь так. Rachel must, і далі ми have misunderstood, неправильно зрозуміла. І далі what I said. Напевно, вона неправильно зрозуміла, бо щось вона зробила, але зробила не те, що її просили. Далі дев'яте. When I got back to my car, it wasn't locked. Коли я дісталася назад до своєї машини, вона була не замкнена. І тут теж можуть бути два варіанти. Якщо вона була не замкнена, напевно, я забула її замкнути. I must have forgotten to lock it. З другого боку, можна подивитись на це так, що не може бути, щоб я забула її замкнути. Це буде зовсім інше значення, але, ну, я точно пам'ятаю, що я замикала, не може такого бути, що я її не замкнула, а тут вона відкрита. Себто, як варіант, тут могло би бути і так. I cannot have forgotten Це буде таке здивування, навіть якесь занепокоєння таке, що, напевно, хтось залазив в машину. Далі десяте. My neighbors were making a lot of noise in the night. Мої сусіди сильно шуміли вночі. It woke me up. Це мене збудило. Напевно, в них була якась вечірка. Ну і тут припущення. They must have had a party. До речі, тут і Perfect Continuous міг би бути. Себто могло бути have been having. Це був процес. Party була цілу ніч, тому можна, суто теоретично, можна бути і continuous. Далі 11. The light was red, but the car didn't stop. Світло було червоне, але машина не зупинилася. І далі водій бачив червоне світло. Не може бути, щоб водій бачив червоне світло. Ну, себто, якби бачив, то би зупинився. The driver cannot have seen. Далі 12. Paul has had these shoes for years, but they still look new. У Пола ці мешти вже кілька років, але надалі вони виглядають як нові. Ну, напевно, він не дуже сильно їх носить. Або, скажімо так, не може бути, щоб він їх сильно носить. Тому тут можна з cannot теж спробувати. He cannot, або носив, точніше, тому що в нас все щодо минулого часу має бути. Have worn. І далі them, і далі much. Ось така вправа. Все досить просто і очевидно, якщо знати правила. Ну і якщо правила не дуже знайомі, тоді посилання на теорію в описі відео, посилання на весь плейліст по модальних дієсловах також буде в описі відео. Посилання на книжку Murphy в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде.